Від 1 березня в українських школах розпочинається прийом дітей до першого класу. До прикладу, школи Житомира цьогоріч готуються прийняти понад 3 тисячі першачків. Принаймні такі попередні підрахунки називають у місцевому департаменті освіти.
В Житомирі 30 шкіл загальної середньої освіти. Всі вони чекають дітей до першого класу, до перших класів. Наразі ми маємо попередньо вже чітко сформовану мережу. Таких класів цього року маємо відкрити 111, а це десь 3300 учнів.
Разом із тим, Раїса Кошевич роз'яснює, як відбуватиметься зарахування до загальноосвітнього навчального закладу та які документи потрібні.
В першу чергу школа та чи інша обслуговує певну територію. Якщо дитина проживає на території, яку обслуговує той чи інший заклад, вона має право на першочергове зарахування. Батькам потрібно написати заяву на ім'я директора школи встановленого зразка, обов'язково докласти копію про народження, або оригінал, або бажано копію, і довідку або копію медичної довідки.
Окрім того, потрібен пакет документів, де вказане місце проживання дитини. Втім, потрапити до школи не за місцем проживання таки можливо.
Сьогодні в мережі шкіл є Вересівська школа, тобто вона інтегрувала в мережу шкіл міста Житомира, так само і дошкільний заклад. Наразі ми зустрічалися з адміністрацією і з директором, і завідуючим дошкільним закладом. Якщо є бажання батьків, наприклад, бути учнем, наприклад, той чи іншої школи, будь ласка, на вільні місця вони можуть потрапити в будь-яку школу, якщо будуть вільні місця.
За словами заступниці директора департаменту освіти, відповідно до прийнятого порядку прийому, кількість першокласників у класі не має перевищувати 30 дітей. Якщо ж по завершенні зарахування дітей до школи з'являється недобір до цієї кількості, тоді й з'являються вільні місця.
31 травня відбулося зарахування, і адміністрація закладу бачить, що є вільні місця. Таким чином відбувається процедура прийому документів на вільні місця тих батьків, які цього бажають. Мають витримати процедуру прийому на ці вільні місця. Ця процедура має бути обов'язково оприлюднена. Визначено буде чітко час, буде процедура жеребкування проводитись. 2 тижні. Цього буде достатньо, щоб батьки Подали документи, щоб адміністрація школи організувала відповідно до порядку вищеназваного цю процедуру.
У департаменті освіти наголошують, триватиме прийом документів щоденно до 31 травня включно. Тому просять батьків не влаштовувати черги під кабінетами адміністрацій у школах.
Це буде щоденно, тому я на цьому це я підкреслюю і хочу, щоб батьки зрозуміли. Крім того, я звертаю увагу батьків, що не потрібно йти родинами до школи, щоб нести документи. Цього достатньо, щоб хтось один з батьків був. Присутність дитини не обов'язкова і не може бути. Мало того, влаштовувати будь-які бесіди, співбесіди, тестування категорично забороняється законодавством. Дитина має право на освіту, а ми зобов'язані створити умови.
І вони створені, запевняє Раїса Кошевич, у всіх школах міста однакові. Позаяк кожен клас нової української школи має рівні матеріально-технічні та фінансові можливості. Тому закликає не зважати на стереотипи і обирати ту школу, яка буде територіально наближеною до місця проживання дитини.
Що стосується краща, гірша, ми кажемо, всі 111 перших класів абсолютно рівносильні. Держава виділила абсолютно однакові кошти на кожен заклад, на його облаштування, на кожен заклад в місті Житомирі, тобто матеріально-технічна база, підготовлений педагогічний працівник, вчитель, класовод, дидактичний матеріал, всі посібники, підручники, вони всі абсолютно однакові. Шановні батьки, якщо так можна звернутися, ведете дитину до школи, яка найближча до місця проживання. Це саме перше. А все інше школа забезпечить, будь-яка.